Ну що, друзі, ось тут читаю, що Трамп вкотре прощається з Володимиром Путіним. До речі, вже багато хто з аналітиків каже, що стосунки Трампа і Путіна схожі більше на стосунки романтичної пари, ніж двох політиків, де Путін такий собі альфа нестабільний, який завжди тікає, а Трамп любляча дівчина, яка за ним бігає. Але менше з цим, переходимо до найсвіжіших заяв. Ось на цьому відео хочу вам показати Дональда Трампа, який після того, як був саміт ШОС в Китаї, після того, як була історія із коаліцією охочих у Парижі, заявляє про те, що або війна закінчується, або починається пекло, за яке треба дорого заплатити. Це пряма цитата Дональда Трампа. Ось він вночі за Києвом таку заяву робить. Очевидно, що це посил до Путіна, але перед цим Дональд Трамп показує якісь дивні літачки F-35 і Б-2 бомбардувальника після того, як зустрівся з коаліцією охочих, а потім викладає своє фото з Путіним, ніяк ці фотографії не підписує. Багато хто думав, що Трамп таким чином заграє з Путіним, а я, до речі, вважаю, що це також така інтерпретація завуальованої погрози і відповідь на військовий парад Китаю, на якому був присутній Путін, де Китай демонстрував військову міць і де Путін споглядав на військову міць Китаю, а Трамп таким чином хотів показати уже не Росії чи нам, а Китаю, що Путін споглядав на військову міць Америки ще задовго до військового параду в Китаї, робив це на Алясці у середині серпня. Отже, перейдімо ще до деяких цікавих деталей. Ось тут Дональд Трамп пише про те, що, схоже, ми втратили Росію та Індію на користь глибокого і похмурого Китаю. І побажав їм разом процвітання і довгого щасливого майбутнього. Коротше, ось таким чином Трамп виглядає, до речі, насправді, як мені здається, будь-який як ображений партнер у стосунках, який пише публічні твіти, не дзвонить адресовано Путіну, тому що Трампа запитали, чи він говорив з Путіним останній тиждень. Трамп сказав, що не говорив з Путіним останнім тижнем. Водночас Трамп постить загадкові фото в соціальних мережах, підписує фотографії, де ображено заявляє про змову проти нього. Але чому, бляха, врешті-решт, Дональд Трамп не вчиняє жодних ворожих дій проти Володимира Путіна? Чому він все більше, цей психоз накаляється? Чому Трамп стає все більш агресивним словесно, але при цьому не робить ніяких радикальних дій? Ось це, мабуть, найбільше, що нас всіх тут цікавить в цьому відео, не тільки. Ось ми можемо побачити ще одну заяву, цитату, де прямо написано: Трамп знову каже, що розчарувався в Путіні і буде робити щось, щоб люди жили. Тобто постійно щось анонсує. І ця заява була вже зроблена, я нагадаю, після того, як Трамп сказав, що у Путіна всього лише є 2 тижні на те, щоб виконати умови для подальшого мирного врегулювання. Ці 2 тижні вспливли. Що зробив Путін? Атакував Київ та інші міста України, атакував американське підприємство у Мукачеві, наплював, до речі, йому підказує Дональду Трампу на Меланію Трамп. The Washington Post пише про те, що Меланія Трамп була принижена, оскільки вона написала особистого листа Путіну, де попросила його не бомбардувати Київ, не вбивати цивільне населення.
А Путін через деякий час після цього, через 2 тижні, коли ультиматум Трампа всплив, показово почав бомбити Київ та інші міста. Загалом Трамп виглядає дуже роздратованим, але нічого не робить. Невже навіть саміт у Парижі, коаліція охочих не допомогли Трампу зрозуміти, що відбувається насправді, що пора діяти, що всі міжнародні засоби масової інформації пишуть про небезпеку об'єднання диктаторів в Азії, про оцей збір Путіна, Кім Чен Ина, Лукашенка, лідера Китаю Сі Цзіньпіня та інших у Пекіні, Тяньцзіні в Китаї, що на саміті ШОС, що на військовому параді, говорять про те, що вже не треба ображатися на Путіна, треба переходити до більш рішучих дій. Що відбувається з рішучими діями на коаліції охочих у Парижі? Вони просто пересварилися. Хто б що там не казав, але європейці і американці на цьому саміті найбільше чим запам'яталися, так це сваркою між тим, хто більше з них допомагає Росії накачувати свої військові бюджети. Як ми знаємо, що Трамп звинуватив Європу, це він так почав взагалі свою розмову з того, що вона нібито купує російський газ і російську нафту і фінансує це в великих об'ємах. До речі, цю інформацію також і повторив Зеленський. Мова йшла переважно про Угорщину, Словаччину, на якою в Брюсселя досі не знайшлося управи, але ми бачимо, Зеленський з Фіцо от зараз зустрілися і навіть заявляють про те, що шлях до Євросоюзу розблоковано. Можливо, ситуація вже зрушила з місця, коли знервований Трамп почав вимагати від Європи зупинити цю історію. Але менше з тим, та історія, можете також подивитися детальний блог стосовно саміту у Парижі на цю тему, сповнена фальші і дволикості, тому що Дональд Трамп, що європейці лукавлять, коли один одного звинувачують у закупівлі російської нафти. І Європейський Союз, і Сполучені Штати різними обхідними шляхами це роблять. До речі, та ж сама страшна, злощасна і ворожа Угорщина до України, про це прямо заявили міністр закордонних справ Угорщини Петр Сіярто, сказав, що якраз таки Європа звинувачує їх в купівлі російського газу, але водночас також його купує, але через азійські країни. Всі ми знаємо, на що це натяк. Це натяк на Індію, який Путін за час повномасштабної війни, уявіть, просто дав 2-мільярдну знижку, точніше 12-мільярдну знижку на закупівлю російської нафти. Для чого Путін робить такі величезні знижки? Для того, щоб збувати свою нафту, а Індія потім її перепродає по всьому світу. І купує і Європа, і Америка. Тому ось ці ігри у недієві санкції, в те, що треба щось робити на саміті коаліції охочих, це насправді розмови для бідних, щоб нам було про що подумати, хто насправді винен, але аби ж таки не Дональд Трамп чи не Європа. Хоча насправді всі купують так чи інакше російську нафту, просто під різними етикетками. Так ось, на саміті у Парижі ця сварка досягла такого піку, що європейці сказали прямо Трампу про те, що треба їхати вирішувати про новий пакет санкцій, що європейська делегація готова за 48 годин прибути в Білий дім і розпочати роботу, почати бити по Росії дипломатично, на що Трамп зливається. Ось ця відповідь Трампа, я вам ще раз його показую, ось це його попередження, де він каже: закінчуємо війну прямо зараз, або буде пекло, за яке там доведеться пошкодувати, щось в такому дусі він робить свою чергову заяву.
Але при цьому очевидно, відомо і зрозуміло, що Дональд Трамп вже перечекав цей ультиматум Європи про 48 годин, і вже за 48 годин нічого не сталося, ніяка європейська делегація не прибула. Це означає, що нових вагомих санкцій проти російської нафти прямо зараз не буде, тому що Європа Трампу це запропонувала, він відхилив і знову починає погрожувати Путіну. Історія стосунків між Путіном і Трампом і ось цими погрозами, вона не нова і дуже довга. На чому вона базується? Вона базується на тому, що Трамп під час першого свого терміну зіштовхнувся з величезним саботажем певної частини Америки у тому, як має керуватися держава Сполучені Штати Америки за версією Трампа. І ось частина навіть чиновників на середніх і менших рівнях, яких потім Трамп і його команда прозвали глибинною державою, почали чинити італійський саботаж, скажімо так, мовчки не виконувати якісь накази, пробувати пом'якшувати якісь дії Трампа, тобто не робити те, чого всеціло бажав Трамп. І Трамп настільки образився на ось цю історію всередині Америці, що знайшов собі групу підтримки такого собі друга Володимира Путіна, який його не критикував, який не казав, що Трамп нічого поганого не робить, який навпаки намагався його тільки хвалити. І ось саме через це, мабуть, Володимир Путін під час вже другого терміну, коли Трамп з реваншем повертається у Білий дім і бачить свого, скажімо так, друга, який його не зрадив за весь час, коли він навіть і не був президентом, а вже ж він Володимирові Путіну бачить свого друга. Я вам нагадаю ось такий матеріал від BBC, який називається «Без свідків. Таємниці дивних особистих зустрічей Трампа і Путіна». Я рекомендую вам його після цього відео також почитати, це дуже цікава інформація. Про що тут йдеться? Йдеться про те, що Трамп і Путін з самого початку зустрічалися без зайвих очей. Був навіть випадок у 2017 році, коли Трамп вилучив у перекладача з англійської на російську нотатки, щоб навіть він не знав і не міг нікому передати, про що ж Путін і Трамп говорили в той день. Також була ситуація у 2018 році, це якраз був пік звинувачень втручання росіян в американські вибори. Що ви думаєте, Трамп заявляє про те, що Росія цього не робила. І його єдиний аргумент стосується того, що йому так сказав Путін. І вже Трампа тоді прямо питали в 2018 році, ще раз покажу вам цю статтю, про те, що кому ви все-таки довіряєте? Американській розвідці, яка вам доповідає про ризики, чи Володимиру Путіну, лідеру іноземної держави? І Трамп, уявіть собі, заявив, що вірить їм обом. Але вірить також в те, що Росія цього не робила, бо так сказав Путін. Це була майже точна цитата і відповідь Трампа. І ось є такий французький президент Франсуа Оланд. Ви його пам'ятаєте по тому, що він був учасником нормандської четвірки певний час, намагався підписати Мінськ з Путіном. І от якраз таки він розповідає про те, що чому Путін перемагає Трампа в цих переговорах. Тому що Путін настільки відвертий професійний брехун, що, не будучи підготовленим дипломатом, важко навіть повірити і уявити в те, що російський президент Володимир Путін може аж настільки брехати. І тому Оланд заявляє про те, що у розпал бойових дій на Донбасі в 14-15 роках Володимир Путін заперечував нахабну причетність Російської Федерації до цього і до Криму, хоч потім зізнався в багатьох злочинах Російської Федерації проти України прямо на камеру російським пропагандистам, хизуючись перед росіянами. І от Оланд говорить про те, що Путін мало того, що бреше, так ще й втомлює свого опонента. Чому? Тому що Путін характеризується своїми довгими, як ви могли б помітити, історичними лекціями на різні тематики. Ось Оланд говорить про те, що будь-які розмови ось з Путіним і з Трампом починаються з того, що Путін не вирішує питання, а починає дуже довгу монотонну лекцію. Якщо його не перебивати, і йдеться в цьому матеріалі, то можна ще досить довго слухати різні маніпулятивні твердження з відсилками до якихось історичних фактів, поки не сказати щось у відповідь. І в кінці Путін цієї лекції, коли вже утомив свого, скажімо так, співрозмовника або опонента в переговорах, в кінці Путін залишає такий невеличкий слід, каже Оланд, у вигляді неформальної, невеликої, але пропозиції, яка імітує процес зрушення з міста. Або пропонує відправити переговорну групу для уточнення питань, або погоджується на нову зустріч, якийсь дзвінок, або робить якусь незначну, маленьку, формальну, словесну поступку, невеличку заяву, за яку можна зачепитися і казати: ага, Путін здувся, Путін здався, Путін щось там пропонує невигідне собі. І ось Путін лишає такий невеличкий маневр сповненому втоми своєму опоненту в переговорах, а в даному випадку Дональду Трампу. Як розказує Оланд, вже втомлена людина, втомлений дипломат, чуючи нарешті хоч якусь поступку, радісно біжить до себе в країну, доповідає про успішні переговори з Путіним. Хоча насправді це є не так. Адже не бути непідготовленим до Путіна прийти, це одразу означає програти, казав колишній французький президент, маючи активний досвід якраз таки спілкування з Путіним під час мінських переговорів, коли мова йшла про Донецьку і Луганську області, це 14-15 рік. Такі спогади, чи навіть я би сказав би свідчення учасників переговорів з Володимиром Путіним, якраз таки яскраво відповідають на питання, чому Дональд Трамп лише погрожує Путіну, але не вчиняє будь-яких жорстоких дій, відкладаючи і відкладаючи дедлайни. Я сподіваюся про те, що ви змогли трішки більше дізнатися не лише про те, про що говорять новини, але й про те, про що вони мовчать. Побачимось.